І сьогодні Господь посилає на цілий світ проповідників, но, увы, сатана посилає своїх, щоб вони по цілому світу йшли і тормозили проповідь, декілька лиш можуть. триста років гонителі церкви, перші триста років, переслідували церкву Христову, тільки при імператорі Константині остановилося гонення, і християнство стало одною із равноправних для всіх релігій. Пізніше і в наші дні, і в двадцять першому віці видимо, що сей світ має, особливо та часть безбожна, теж злобно є, що й мали книжники тоді і фарисеї, ненависть до подлинної церкви Христової, ненависть необ'ясниму. Всі люди, коли йдуть бити православних християн, захвачуючи храми, ламати ворота, а ще й нам неприємно, коли ламлють на двері храма воєнні з шевронами сто двадцять вісім, а ще й б'ють, а ще й розбивають журналістам камери. Ми розуміємо, ті люди або якісь артисти, або якісь озлоблені люди, бо там вони не сміли бити. Воїн не смів іти бити християн. Ми тільки на днях молилися о, о том, що сто двадцять восьма бригада втратила тільки много воїнів, і ми просили: Господи, упокой їх, сопричти їх із праведними, убережи остальних. Молимося, і вдруг видимо такое в інтернеті, де в селі Луг знову люди воєнні, не на фронті суть, а під дверями храмів б'ють християн, священника не пускають до церкви з погрозами на камеру. Ми зрозуміли, у двадцять першому віці теж ми розуміємо істочники тої ненависті. Не хтось там, говорять, ож подговорили їх, неможливо чоловіка подговорити, бити других людей. Це може робити лише злочинець, котрий не боїться, що його покарають. Як можна йти бити чоловіка? Не можна. Тільки довіритися уваженню к ньому, як не пише закон. Кожен чоловік має право, право простое вірувати во Христа Ісуса так, як Він хоче, поважає при цьому віру і остальних. Несім благословення свої дома, прося у Господа мир, а з любов'ю до воскресшого Господа всегда держатися в єдинстві з канонічною церквою. Амінь.